Смотри, горит! Смотри, горит!
Мигалка Бэтмена взрывают.
Неймовірно, жах охопив усю Росію. Феєрія відплати в усій красі.
Начинается.
Начинается война.
Дрон. Офиг.
Про це говорять усі. Сотні дронів розклали РФ на молекули. Удари, немов смерч, зносять територію противника. Помста ЗСУ ричить на всю. Це треба бачити. Наші змогли, НПЗ розсипаються. У Путіна підкошуються ноги. Енергетична катастрофа дихає РФ у спину. Шок, Донбас заговорив. Вибухи і детонації на всю. Несеться буря небачених масштабів. Москва нервує. Кінець імперії підкрався непомітно. Нарешті почалося. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і про всі вибухові події у нашому випуску «Червона межа». Додивіться до кінця. Невідкладні новини. Українські безпілотники влучили у серце Ставропольського краю. Завод «Ставролен», один із ключових об'єктів Кремля, опинився під ударом. Українські оборонці відпрацювали на відмінно. Генштаб ЗСУ звітується про блискавичні успіхи.
Завод має повний цикл переробки вуглеводневої сировини та випускає полімери для виробництва композитних матеріалів, корпусних деталей, ущільнень та ізоляції для різного роду техніки армії Р Ф. Серед іншого виробляє і складові частини до Б П Л А.
Раніше це підприємство вже зазнало атаки двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Невідомі дрони добряче надокучали і Ростовській області. Знову двіжуха.
Попередньо є ураження на землі, офіційний Ростов все збив. Але місцеві повідомляли про низьку пожеж.
Не оминула гучна вечірка і Орловську, Брянську, Тульську, Калузьку та Московську області. Ба більше, тимчасово окуповані території теж готуються на вихід. На Донеччині мінус склад із боєприпасами.
Мигалка Бэтмена взрывают.
Росіяни дочекалися. Передова розгортається у серці РФ. За півтори тисячі кілометрів від України у місті Орськ почалася справжня війна. Ці кадри з місця подій треба бачити.
Начинается.
Начинается война.
Сбивают!
На, на. На, на.
Сбивают!
Рій дронів піднімається в повітря, а глядачі роззираються вражені, намагаючись зафіксувати момент на телефони.
Дрон. Офиг.
Під прицілом опинилася стратегічна нафтова магістраль, яку Путін оберігав як життєво важливий ресурс.
Триває атака на місцевий Н П З «Орскнефтеоргсинтез», один з найбільших переробних заводів у регіоні.
Росія опинилася під шквалом. Один із головних регіонів не витримав навантаження.
Вон там еще. На майке.
Раніше Орський Н П З був стратегічною опорою для палива в Уралі та Поволжі, і частина продукції йшла на експорт. Сьогодні це вже не актуально. Аж тут продовження ночі жахіття в Росії. Саратов і Енгельс прокинулись від надпотужних вибухів, П П О ревло, а небо осяяло сліпучими спалахами. У вогні територія Саратовського нафтопереробного заводу. Це шокуючі кадри, які розбурхали всю країну.
Твою мать! Вау! Это что сейчас было? Я в шоке. Смотри, горит! Смотри, горит! Горит, серьезно, горит!
Місцеві в паніці: після опівночі прогриміло до семи вибухів. Люди не могли повірити своїм очам.
Слышал, да?
Громко, да, прям было слышно? Ну все, ёльничал.
На, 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 на,
Хуя, смотри, как загорел.
На, на. Вот это сделала.
Пекло в місті, у небі кружляли невідомі об'єкти, а над південним заходом Саратова здіймалося полум'я. Сирени роздирали тишу. Людей в паніці просили відійти від вікон та ховатися в укриттях.
Угроза атаки беспилотников. Дослушайте сообщение до конца, затем следуйте инструкции. Если вы находитесь в помещении, отключите свет, воду, не подходите к окнам, пройдите вглубь комнаты или в те помещения, которые расположены между несущими сплошными стенами и не имеют окон.
Четвертый час ночи, Опять, блядь.
Влада мовчить. Росавіація екстрено закрила аеропорт. Росія в шоці. Війна прийшла вглиб країни. Про масштаби руйнувань жодного слова. А пізніше повторний удар. Місто знову здригнулося від вогняних вибухів.
Екстрено фронт закипає. Покровський і Куп'янський напрямки у центрі уваги. Ворог зосередив усі сили і суне вперед. Зе Ес У стримують противника, бої, яких ще не бачив світ. Прямо зараз вирішується доля Донбасу. Путін роздає божевільні накази. Ситуація загострюється. Ось-ось може настати переломний момент. Сили оборони готують потужний ляпас для армійців Путіна. Чи здатний він остаточно розгромити противника і всі його зухвалі мрії? Про це вже за мить.
Про те, що Р Ф знижує тиск на позиції Зе Ес У в Покровську, повідомляє Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, темпи російського наступу зменшилися через колосальні втрати. І зараз ті, кому вдалося вціліти в м'ясних штурмах, чекають резерви і сподіваються налагодити логістику.
Россияне снизили свою активность в городе и уменьшили количество перемещений. Таким образом, вэ эс эр эф пытаются минимизировать свои потери и ожидают пополнения основными силами. Это подтверждается попытками российских сил наладить логистику через южные окраины Покровска. В частности, на этом участке россияне несколько раз пытались перебросить личный состав с помощью авто- и мототехники. Силы обороны этого не допустили.
При цьому головним завданням окупанти сьогодні ставлять перерізання української логістики. У командуванні наголошують, зробити це не вдається насамперед за рахунок вчасно перекинутих спецпідрозділів ГУР, Ес Бе У та Ес Ес О.
Удалось действительно в тактическом плане, тут две задачи мы можем отметить, тактическую и стратегическую. В тактическом плане отбить позиции к северу э, самого города Покровска и от Покровска, э, позиции у врага, э, повлиять на логистику, которая во многом находится действительно под огневым контролем российских оккупантов. Однако это не физический контроль. И сегодня удалось создать некие альтернативные такие, пусть небольшие логистические коридоры, по которым еще можно снабжать войска.
Тим часом в угрупуванні Зе Ес У «Схід» напередодні повідомили, що сили оборони мають частковий успіх у місті. Штурмові підрозділи зачищають будинок за будинком і відтісняють ворога до околиць міста. Як кажуть військові, чітко позначити позиції сторін у Покровську сьогодні просто неможливо, адже фактично весь населений пункт перетворився на сіру зону.
Наши силы обороны, э, действуя тоже малыми группами, э, выдавливают россиян, ну, по крайней мере, очевидно имеют намерение выдавить россиян с промзоны и с северной части, центральной части э, Покровска. Ну, э, дальше как э, будет развиваться Э, успех, ну, сложно, сложно сказать.
Тим часом Р Ф намагається просуватися і поза населеним пунктом, охоплюючи його у кліщі. І з півночі при цьому ворог щодня зазнає величезних втрат, фактично не отримуючи результату. Навпаки, підрозділи, зокрема Азову, які зуміли ліквідувати російський прорив у напрямку Добропілля, дедалі ближче просуваються безпосередньо до Покровська. А це гарантує, що охоплення міста, як мінімум із півночі, не відбудеться.
По большому счету, завершение этой операции контрнаступательной, оно плавно перетекает и, скорее всего, перетечет в ликвидацию вот этой северной сопли российской, которая направлена на охват Покровска-Мирнограда. Поэтому, с одной стороны, замысел противника понятен, замысел нашего командования тоже ясен и э, направлен на деблокаду э, Покровской группировки.
Ситуацію прокоментував і головком Олександр Сирський. За його словами, Покровськ зараз – це суцільний укріплений район. Є кілька місць, де росіянам вдалося пролізти через інженерні загородження, але у Зе Ес У знають, де саме ці місця. Тому ситуація загалом контрольована. При цьому Сирський додав, що командування уже має плани Б і В для всіх варіантів розвитку подій. Тим часом другою за значимістю точкою тиску російське угрупування визначило для себе Харківську область, а саме місто Куп'янськ. Чергову заяву Р Ф про оточення українських військ спростував начальник прес-служби Об'єднаних сил Віктор Трегубов. У свою чергу військові аналітики констатують, ворог тут намагається застосовувати покровську тактику, проте його результати набагато скромніші.
На Купянском направлении, в Купянске э, ситуация значительно э, отличается. Э, похоже, удалось нашему командованию, нашим защитникам взять ситуацию под контроль, и действия противника в городе не такие эффективные оказались, как на то рассчитывали российские командиры.
Ще однією важливою причиною тиску на Куп'янськ експерти називають не дати Україні перекидати резерви під Покровськ. Як відомо, Путін дав своїй армії час на захоплення міста до п'ятниці, і зараз у російському командуванні половину всього свого угрупування в Україні зосередили саме тут.
Путин ставит стратегическую задачу захватить э, Покровскую агломерацию.
Э, Не удалось ему продвинуться по всем секторам. Он предполагал, что это будет движение Сумская область, Харьковская в трех точках, о которых мы говорили, Волчанск, например, там э, Купянск и, соответственно, дальше уже Луганск, Лиман, и с разных сторон начать наступательные операции. Конечно, это прорыв, как он считал, будет на Днепропетровской и Запорожской области, но сил и ресурсов не хватило.
І навряд чи вистачить, додають аналітики. Так, за інформацією нашого Центру протидії дезінформації, втрати армії Р Ф у бійні за Покровськ перевищують як кількість нових контрактників, так і найманців з інших країн.
Україна завдає потужного удару по серцю російської інфраструктури. Темрява, немов страшний бумеранг, котиться територією Р Ф. Регіони один за одним опиняються без світла, а дрони Зе Ес У не зупиняються ні на хвилину. Місцеві жителі змушені терпіти лютий хаос. Світла немає, тепла очікувати теж марно. Москва вперше за довгий час відчула реальний тиск. Південь країни вже страждає від масштабних збоїв, а Путіну доводиться повідомляти про втрати. Оце удар по самовпевненості диктатора. Ви маєте це побачити на власні очі.
У ніч на дев'яте листопада З С У вдарили по ТЕЦ у Воронежі. Після удару у низці будинків зникло, а потім з'явилася електрика. Воронезька ТЕЦ один – найбільший постачальник теплової енергії в регіоні та забезпечує нею чотири райони міста.
Прямо у меня на глазах только на балкон вышел. Вон там прям э, по, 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 по проводам, видимо, пи***, короче. Не, ну я слышал три, ну пишут четыре.
У Білгороді була атакована ТЕЦ «Луч», через що без світла залишилися десятки тисяч мешканців. Губернатор області В'ячеслав Гладков заявив, що ушкодження дуже серйозні.
По итогам вчерашнего вечернего ракетного обстрела есть серьезное повреждение системы энергоснабжения, теплоснабжения города Белгорода. Но наши энергетики, как и всегда, героически стараются справиться с поставленной задачей. Сейчас занимаются восстановлением от того ущерба, который нанесли нам враги.
За день до цього українські дрони вразили енергооб'єкти у Саратові, Енгельсі та Волгоградській області. Там також було зафіксовано відключення електроенергії. Масованими дроново-ракетними атаками Росія намагається занурити Україну у блекаут. У свою чергу українська армія завдає енергетиці Р Ф симетричних ударів. Президент України Володимир Зеленський заявив, що влада готова і не лише захищатиме інфраструктуру, а й завдаватиме ударів у відповідь.
Що буде з електрикою? Сьогодні мені складно сказати. Ми будемо готові до всіх викликів у відповідь. Ми щодня працюємо над цим, будемо захищати, боротимемося. Росіяни повинні знати, що ми крок за кроком збільшуватимемо виробництво всього того, щоб вони теж відчували те, що ми відчуваємо. Володимир Зеленський, президент України.
У дві тисячі двадцять п'ятому році у Росії спостерігається тенденція до зростання дефіциту електроенергії. Станом на жовтень поточного року нестача потужностей в електромережі сягає десятків гігават. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України.
Через попит промислових, житлових та комунальних споживачів, що перевищив сумарну генерацію всіх електростанцій, станом на жовтень поточного року нестача потужностей в електромережі вже досягла двадцяти п'яти гігават. Попри намагання уряду Р Ф запровадити хоч якісь заходи для стабілізації своєї енергосистеми, як от грошову компенсацію або знижку на рахунок за спожиту електроенергію, за добровільне зниження її споживання в пікові години, а також відключення споживачів, що не потребують гарантованого електропостачання, зростання дефіциту електроенергії свідчить про системну кризу російського енергетичного сектору. Служба зовнішньої розвідки України.
Крім зносу та перевантаження, позначаються на російській енергосистемі і систематичні удари З С У. Якщо українські удари хоча б частково зашкодять російській теплоенергетиці, це спричинить значні проблеми для енергетики Росії. З С У вже на шістдесят відсотків наблизили блекаут на півдні Росії.
Удари З С У поступово вибивають високовольтні підстанції, які дозволяють перекачувати електроенергію із округу до округу. Якщо будуть зруйновані ще й теплоенергостанції, то у них буде значно складніша ситуація, ніж у нас. Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики.
Від атак українських дронів та відсутності електроенергії страждають не лише російські регіони, а й Москва.
І це має дуже серйозний і такий антипропагандистський ефект безпосередньо для Кремля, який, нагадаю, що одна із причин, навіщо було починати так звану С В О, це питання там гарантій безпеки для самої Російської Федерації, як це пояснював Путін та його оточення. Ну, ми бачимо, що війна приходить безпосередньо в Москву, і це бачать самі москвичі, і, і не лише москвичі. Ми бачимо, що дійсно географія дронових атак України, вона шириться.
Українці вже давно звикли та пристосувалися до відключень тепла та електрики. А ось для росіян це несподіваний сюрприз. Так що настав час запасатися сірниками, свічками та дровами.
Москва у центрі хаосу. Українські дрони завдали безпрецедентних ударів. Серія прицільних атак перевернула столицю Р Ф і показала її слабкість. Розгром на території ворога ще ніколи не був таким масштабним і гучним. Відео з місця подій миттєво розлетілися мережею, а блекаут починає відчутно впливати на життя росіян. Мешканці Москви опинилися в епіцентрі катастрофи, а Кремль змушений констатувати провал власної П П О. Путін панікує, але протидіяти йому вже нічого не може. Сталеві руки українських сил оборони тримають столицю під контролем. Помста України вийшла на новий рівень. Деталі та наслідки цієї операції далі ви маєте це побачити.
Українські дрони дедалі частіше б'ють російську енергосистему. У ніч проти п'ятого листопада українські Б П Л А атакували енергетичну інфраструктуру у Володимирській та Орловській областях. У Володимирі удар припав по підстанції на сімсот п'ятдесят кіловат у передмісті. Місцеві жителі стверджують, що місто атакували ракети, а не Б П Л А. В Орлі вибухи пролунали в районі місцевої ТЕЦ, найбільшого джерела електроенергії та тепла в області. Атака була швидше за все ракетною, оскільки на відео немає ні звуків П П О, ні гудіння дронів.
Вот это бахнуло.
Це вже друга атака на Орловську ТЕЦ за останній тиждень. тридцять першого жовтня по ній було завдано ударів крилатими ракетами «Нептун». Тоді місто залишилося без світла. Також в останній день жовтня горіла і Володимирська ТЕЦ.
Причем эта подстанция обеспечивает электроснабжение центрального региона, включая Москву, Владимирскую, Нижегородскую, частично Ивановскую области. В общем, участвует также в передаче мощности от Калининской атомной электростанции для Костромской ГРЭС и других крупных источников энергии.
Стабільна робота Володимирської підстанції є критично важливою для надійного балансу енергосистеми Росії. Вона має особливе значення, через неї йде подача електроенергії від Калінінської АЕС. Це робить підстанцію одним із ключових об'єктів для московського енерговузла. З С У хочуть влаштувати блекаут у Білокам'яній, завдаючи ударів по підстанціям навколо Москви.
За последние недели зафиксированы атаки по важным энергетическим узлам. Арзамасская пятьсот киловатт четырнадцатого октября, Балашовская пятьсот киловатт шестнадцатого двадцать пятого октября, Владимирская семьсот пятьдесят киловатт семнадцатого тридцать первого октября, пятое ноября, Вешкайма пятьсот киловатт восемнадцатого октября, Новобрянская семьсот пятьдесят киловатт двадцать девятого октября, Липецкая пятьсот киловатт второго ноября, Фроловская пятьсот киловатт третьего ноября. По данным аналитиков отрасли, цель ударов – лишить Москву возможности получать маневровую электроэнергию с волжских гидроэлектростанций.
До цих ударів по підстанціях керівник сил безпілотних систем Роберт Броуді попередив, що москвичам настав час готуватися до блекаутів.
Блекаут – це не страшно. Птахи С Б С разом із іншими складовими глибинного ураження Сил оборони України обіцяють вам стрімку, хоч і дещо вимушену адаптацію. Але ви впораєтесь. Сірники, ліхтарики, свічки. До речі, скористайтеся позапланово і своїми улюбленими гірляндами на батарейках. Ми не будемо інформувати вас про кожну подзьобану птахами сімсот п'ятдесят кіловат, п'ятсот кіловат і так далі. Орієнтуйтеся за принципом світло, тепло, бадабум, темно, земно.
Ну а ваша дорозвідка у пабліках працює наразі бездоганно, поки ще є інтернет.
Удари були анонсовані і удари відбулися. Противник, навіть знаючи, що власне яка інфраструктура їхня буде під ударом, не змогли ефективно організувати роботу, оскільки анонси були швидше, що будуть, хай їх чекають блекаути, і аж після того полетіли безпілотники.
Якщо подібні удари продовжаться, то в короткостроковій перспективі Москва залишиться без електрики. Плюс удари по газових сховищах та газорозподільчих станціях. То столиця Р Ф залишиться не лише без світла, а й без тепла.
Що, а головне, коли остаточно доб'є Росію? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше, побачимось!